Всім привіт, підписники, з вами я, Артем. Ненадовго. Сталася така ситуація, що один підписник відписався. Було у нас 7, зараз 6. Не знаю, хто це, що це, як це. Але я надіюся, що він підпишеться. Але дещо я хотів сказати. Я піду з каналу. Напевно. Ну, бо вірогідно, що мені це взагалі ні. Мені то подобається знімати відео, але толку від них немає. Лайки ніхто не ставить. Тільки я і друг, так 20 має бути хоча б. А так, в основному ні. Тому я прошу вас, поставте лайк, підпишіться на канал, додайте активу, і я не піду. Що я хочу? 1000 переглядів на загальному. В принципі, це ще, ну, якось так полегше. Далі, 10 підписників. Так, в мене зараз 6, треба ще 4 підписники. Далі, що я ще хочу? 5 лайків під цим відео. Даю я на цей час до кінця цього місяця. Сьогодні 22 липня. Я даю вам час до кінця місяця. Підписники, друзі, підписники — це наша величезна сім'я. У мене вона зараз не дуже, а у Андрія вже 50. Вітаю. Я, напевно, якщо не набереться 10 підписників, 5 лайків під цим відео, я йду назавжди. І не повернуся. Андрій, якщо ти це відео дивишся, зроби відео на своєму каналі. Розкажи про це всім своїм підписникам, щоб вони знали. Ну, я надіюся, ви зрозуміли. Підняти актив, більше лайків, більше підписок. 10 підписників, 5 лайків під цим відео і 1000 переглядів сумарно. Це все, що я від вас прошу. Будь ласка, виконайте моє бажання. Моя мрія — це 100 підписників. Але до 100 це дуже далеко і це дуже багато. У Андрія вже є 50, півсотні. Це капець. Я хотів 100 підписників. І він їх першим отримає.
Ну, він знімає десь вже 2 місяці, хоча він з березня. Ну, просто що він 2 місяці не знімав, два відео там зняв. Ну, коротше, 2 місяці він знімає. Я вже півтора місяця тружусь, як бджілка, бля. Я з червень, липень починав. З 8 червня, 30 днів. Ні, погодіть. Червень, липень. Чи півтора? А я і не знаю. Ну, по суті, да. Сьогодні рівно місяць. Звожу підсумки. За місяць ми здобули 6 підписників. 784 перегляди сумарно. Майже 50 відео. Популярність трішки зросла. Гаразд. Андрій, я надіюсь, ти зробиш відео про це відео, що я тут кажу. І зробиш висновок якийсь, який я ще не знаю. Гаразд. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, підніміть актив, і тоді я може ще залишусь. Па-па.